Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число двадцять четверте вересня. Класна робота. Назвіть мені число, в якому один десяток і три одиниці. І я з вами згодна, це число тринадцять. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число тринадцять до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з цим числом. Що відомо про це число? Це натуральне число, непарне. В натуральному ряді стоїть на тринадцятому місці. Має сусідів. На новому рядочку давайте запишемо сусідів числа тринадцять. Це число дванадцять і число чотирнадцять. Число тринадцять розклади на суму розрядних доданків. тринадцять дорівнює десять додати три. Пригадайте, як правильно обчислити приклади на дві дії. Спочатку потрібно виконати першу дію, а потім другу. Обчислення ми здійснюємо зліва направо. Працюємо з підручником, сторіночка вісімнадцята, завдання номер два. Знайди значення виразів. Вираз записуємо в зошит. сорок два додати тридцять і додати шість. Нам потрібно сорок два додати тридцять. Дорівнює сімдесят два. Ми результат можемо надписати над дією додавання. А сімдесят два додати шість дорівнює сімдесят вісім. У цьому разі ми одиниці дамо до одиниць. Наступний вираз ми запишемо другий стовпчик. вісімдесят чотири відняти три і відняти п'ятдесят. У цьому виразі ми спочатку вісімдесят чотири віднімемо три. Я з вами згодна, це дорівнює вісімдесят один. А вісімдесят один відняти п'ятдесят дорівнює тридцять один. сімдесят вісім відняти п'ятдесят і додати один. сімдесят вісім відняти п'ятдесят. Ми десятки віднімаємо від десятків. Дорівнює двадцять вісім. А двадцять вісім додати один. Одиниці додаємо до одиниць. Дорівнює двадцять дев'ять. п'ятдесят шість додати два і відняти двадцять. п'ятдесят шість додати два дорівнює п'ятдесят вісім, а п'ятдесят вісім відняти двадцять дорівнює тридцять вісім. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо двоцифрові числа частинами. Знайди значення першого виразу в кожному стовпчику. Працюємо усно, завдання номер три. Міркуємо і рахуємо разом. п'ятдесят шість додати двадцять і додати три. Це вираз у дві дії. Щойно ми з такими виразами з вами працювали. Ми знаємо, що спочатку потрібно п'ятдесят шість додати двадцять, і це дорівнює сімдесят шість, а сімдесят шість додати три дорівнює сімдесят дев'ять. Скажіть, будь ласка, як це обчислення допоможе знайти значення другого виразу? Я з вами згодна, що це той самий вираз, тільки у першому виразі у нас вираз на дві дії, а другий вираз – вираз на одну дію, і другий доданок двадцять три, який ми розкладаємо на розрядні доданки на двадцять і три. Працюємо з наступним виразом. дев'яносто шість відняти шістдесят і відняти п'ять. Нам спочатку потрібно дев'яносто шість відняти шістдесят. Дорівнює тридцять шість, а тридцять шість відняти п'ять дорівнює тридцять один. Дійсно. А тепер давайте звернемо увагу на другий вираз. Як обчислення першого виразу допоможе нам знайти значення другого виразу? Ми звертаємо увагу, у виразі на віднімання від'ємник шістдесят п'ять, а це є сума чисел шістдесят і п'ять. Щоб відняти число шістдесят п'ять, ми спочатку віднімемо шістдесят, а потім п'ять. Наступний вираз двадцять п'ять додати сорок і додати три. Спочатку нам потрібно порахувати двадцять п'ять додати сорок, це дорівнює шістдесят п'ять, а шістдесят п'ять додати три дорівнює шістдесят вісім. І звертаємо увагу на другий вираз. Другий доданок сорок три ми подамо у вигляді суми розрядних доданків сорок і три. І дійсно, це той самий вираз, адже ми спочатку двадцять п'ять додамо сорок, а потім три. Прокоментуй розв'язання за схемами. Продовжуємо працювати усно. Це завдання номер чотири. п'ятдесят два додати тридцять шість. Другий доданок тридцять шість подаю у вигляді суми розрядних доданків тридцять і шість. п'ятдесят два треба спочатку додати тридцять, а потім додати шість. п'ятдесят два додати тридцять дорівнює вісімдесят два, а вісімдесят два додати шість. Я з вами згодна, дорівнює вісімдесят вісім. шістдесят дев'ять відняти сорок шість. Від'ємник сорок шість подаю у вигляді суми розрядних доданків сорок і шість. Нам потрібно спочатку шістдесят дев'ять відняти сорок і відняти шість. шістдесят дев'ять відняти сорок дорівнює двадцять дев'ять, а двадцять дев'ять відняти шість дорівнює двадцять три. Що спільне у міркуваннях при додаванні та відніманні двоцифрових чисел частинами? Як ви вважаєте? Дійсно, у цих виразах ми звертаємо увагу, у виразі на додавання ми другий доданок подаємо у вигляді суми розрядних доданків, а у виразах на віднімання ми від'ємник будемо подавати у вигляді суми розрядних доданків. Працюємо із завданням номер п'ять. Знайди значення виразів з коментарем. п'ятдесят два додати двадцять шість. Записуємо зошит. Другий доданок двадцять шість подаю у вигляді суми розрядних доданків двадцять і шість. Нам потрібно п'ятдесят два додати двадцять, а потім додати шість. п'ятдесят два додати двадцять дорівнює сімдесят два, а сімдесят два додати шість дорівнює сімдесят вісім.
вісімдесят шість відняти сорок чотири. Від'ємник сорок чотири ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків. сорок і чотири. Нам потрібно вісімдесят шість відняти сорок і відняти чотири. вісімдесят шість відняти сорок дорівнює сорок шість. Записуємо це число. А сорок шість відняти чотири дорівнює сорок два. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступними стовпчиками, двома стовпчиками, самостійно. Самооцінювання. Намалюй смайлик в зошиті, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу!